Всім привіт! Гарного доброго вечора! З Новим роком! І нехай 2024 рік буде самим найкращим для кожного з нас. Ну, а в новий рік з новеньким. Тому розпочинаю сьогодні перший день цього нового року з <clears throat> нової роботи. Так, дивіться. Що це буде? Шматочок я виплела. Так, <clears throat> ось схемка. І я буду поступово проходитися, тому що вона не дуже якісна. Але вона буде дуже цікава. Але вона буде дуже цікава. Ось така буде гарна. Я думаю, що це буде більш як така міні-скатертина буде. Ну, <clears throat> в ході побачимо, ось тут на середину я вийду, так? Оскільки в мене тут сантиметрів буде получатися. І, ну, довжина тоді вже по виплетенню самому буде йти. Але я думаю, що буде дуже цікаво. Цікавіше, цікавіше попереду. Вибачайте трішки за голос, тому що я <clears throat> сьогодні прихворіла і розпочала і сьогодні, і сьогодні. Так що, ну, буває таке. А я вам всім бажаю гарного настрою, причудового настрою. Дякую вам, що ви є. Дякую за все, що ви пишете. Любіть себе, бережіть себе, відкривайтеся в любові до Бога. Ну, і попереду цікавіше. Люблю вас. Пока-пока. До завтра.